Всім привіт! Хочу зняти невеличкий відгук про е, тример від EGO B C три тисячі вісімсот E. Е, цей тример себе позиціонує як е, чи повністю професійна, чи напівпрофесійна техніка. Але зважаючи на ось таку конструкцію кріплення, е, цей тример дуже важко назвати професійною моделлю, так як після перших п'яти соток покосу дане кріплення зламалося. Декілька днів прийшлось чекати, поки сервісна, сервісна служба по гарантії його відремонтує. Я не впевнений, що надовго відремонтували. Мені здається, що через наступних п'ять соток я знову до них вернуся. То ось це все, що кріпить е, дану ручку, якою ви будете точно дещо впиратися. Е, Сам сервісний центр підтвердив, що це лише маркетинговий хід. Слова стосовно професійності даної техніки. Ось тому, якщо ви розраховуєте косити там, не знаю, до десяти соток раз в пару тижнів, тому ця техніка точно вам не підійде.